Всім привіт! З вами знову Iryna. І знову продовжуємо тему сталих виразів, але сьогодні вони будуть складатися у нас не з дієслова і прийменника, а з прикметника та прийменника. Adjectives plus prepositions. Починаємо. Adjectives and prepositions. Dependent prepositions. Прикметники та прийменники. Залежні прийменники. Some adjectives are usually followed by a preposition. These prepositions are called dependent prepositions. Check the list of some of the most common of these adjectives below. Все те саме, що і було у нас на попередньому уроці. Деякі прикметники, але це вже буде стосуватися прикметників, не дієслів. Деякі прикметники зазвичай мають при собі прийменник. Ці прийменники називаються залежними прийменниками, тому що інший прийменник біля цього прикметника вживатися не може. Перевірте перелік деяких найуживаніших цих прикметників. Ну, давайте подивимось. А прийменники всі ті самі, що й були з дієсловами. To. Addicted to somebody. Addicted to something. Залежний від когось, залежний від чогось. І addicted – це не гарна залежність, це негативна. Close to somebody – близький з кимось, близький до когось. Не close with, а close to. Наприклад, я близька е, зі своїм або до свого батька. I'm close to my father. Точніше вже I was close to my father. Different to somebody. До речі, з different може вживатися to та from. Different to somebody something або different from somebody something. Kind to somebody – добрий до когось. Married to somebody – одружений з кимось. Rude to somebody – грубий до когось або з кимось. Similar to something or somebody – схожий на когось, подібний до когось або до чогось. Зверніть вашу увагу на те, що наше відношення, наше ставлення до когось передається прийменником to. Близький з кимось, добрий з кимось до когось, грубий з кимось. А, до речі, може бути friendly to somebody, але з friendly також може вживатися і with. Friendly to somebody, friendly with somebody. Наступний прийменник for. Bad for something, bad for somebody. Некорисне для чогось, некорисне для когось. Famous for something. Відомий за щось. Good for something, good for somebody. Корисний для чогось, корисний для когось. Sorry for something, sorry for somebody. Or sorry for doing something.
Шкодувати, жаліти когось або щось, або шкодувати про те, що ми зробили. I'm sorry for my friend. Мені шкода свого друга. I'm sorry for insulting you. Мені шкода, що я тебе образила. At. Good at something. Або good at doing something. Also synonyms of good. Добре на чомусь розумітися, добре щось е, знати, або добре робити щось. I am good at learning English. Я добре вивчаю англійську, мені це легко вдається. I am good at sport. Я гарна у спорті. Також є синонімом до good. Bad at – це протилежне значення до good at. Bad at something – погано на чомусь розумітися. Bad at doing something – погано щось вміти робити. Також синонім bad. Angry at somebody – злий на когось. Також можна казати be angry with somebody. In. Тут у нас тільки один прикметник. Interested in. Be interested in something or somebody or in doing something. Цікавитися кимось або чимось, або цікавитися якоюсь діяльністю. Наприклад, я зацікавлений у вивченні мов. I am interested in learning languages. On. Keen on something or keen on doing something. Бути захопленим чимось. Бути дуже захоплені від того, що ти робиш. Hooked on something. Підсісти на щось, дуже сильно чимось захоплюватися. Наприклад, я підсіла на м, турецькі серіали. I'm hooked on Turkish series. Тобто дуже цим захоплюватися і постійно це робити. Of. Afraid of something or somebody. Also synonyms of afraid. Боятися чогось або боятися когось. Також синоніми до afraid. Наприклад, scared of, frightened of, terrified of. Вони всі вживаються з прийменником of. Capable of something. Спроможні щось робити. Або спроможні в чомусь. Fond of something or fond of somebody. Любити щось. Proud of somebody or something. Пишатися кимось або чимось. Tired of somebody or something. Втомитися від когось або чогось. With. Angry with somebody. Бачимо, тут було angry at somebody, а тут angry with somebody. Злитися на когось. Bored with something. Бути знудженим від чогось.
Fed up with something or somebody – бути ситим по горло чимось або кимось. Obsessed with somebody or something – бути одержимим кимось або чимось. Pleased with something, somebody – бути задоволеним чимось або кимось. І останній прийменник about. Angry about something – злитися через щось. Excited about something – бути в захопленні від чогось. Sorry about something – жалкувати стосовно чогось. Worried about something or somebody – переживати через щось або когось. Є example sentences – речення приклади. Two. She is addicted to coffee. Вона залежна від кави, у неї залежність від кави. He is very close to his grandmother. Він дуже близький зі своєю бабусею. This recipe is different to... О, ось тут дали нам два прийменника. Different to або different from the one I usually use. Цей рецепт відрізняється від того, який я зазвичай використовую. Щоб знову не повторювати слово recipe, ми його замінюємо на слово one. Якби у нас була множина іменника recipes, то ми замінили б його на ones. It's important to be kind to animals. Важливо бути добрими до тварин. Так, це дуже важливо. Ми зобов'язані бути добрими до тварин. Тому що вони залежать від нас. Їх добробут залежить від нас. Тільки через людей вони стають нещасними, безпритульними, нікому, нікому не потрібними. Тому будьте добрими до тварин. My aunt is married to a musician. Моя тітка заміжня за музикантом. It's not nice to be rude to strangers. Негарно бути грубою до незнайомців. Your handwriting is similar to mine. Твій почерк схожий на мій. Four. Smoking is bad for your health. Паління шкідливе для твого здоров'я. Italy is famous for its delicious food. Італія відома за свою дуже смачну їжу. Пам'ятаємо, delicious – це у нас strong adjective. Воно вже містить у собі very, тому ми не можемо казати very delicious. Ми кажемо really delicious, absolutely delicious, totally delicious. Е, Very ми вживаємо з прикметником tasty. Very tasty – це одним словом delicious. Walking is good for your heart. Ходьба пішки корисна для твого серця. I'm sorry for any inconvenience caused. Мені прикро за всі викликані незручності. At.
She is good at mathematics. Вона добре розуміється на математиці. He's bad at lying. You can always tell the truth. Він погано бреше. Він не вміє брехати. Ти завжди можеш розпізнати правду. Tell the truth – тут не казати правду, а розпізнати правду. Тобто він погано бреше, тому ти завжди можеш в його словах розпізнати, якою є правда. He was angry at himself for making that mistake. Він був злий на себе за те, що він припустився тієї помилки. N. Are you interested in learning Spanish? Ти зацікавлений у вивченні м, іспанської? On. My brother is keen on playing the guitar. Мій брат дуже захоплений грою на гітарі. He got hooked on the new T V series. О, як я. Він підсів на новий телесеріал. Of. Many children are afraid of the dark. Багато дітей бояться темряви. You are capable of achieving great things. Ти спроможний досягати великих речей. She is very fond of her pets. Це також про мене. Вона дуже любить своїх домашніх улюбленців. They are proud of their cultural heritage. Вони пишаються своєю культурною, ну, або спадщиною, або традиціями тут буде. I am tired of doing the same routine every day. Я втомлена від того, що я роблю одне й те саме кожного дня. The same routine – це повсякденна рутина, одна і та сама рутина, одні і ті самі заняття. With. She was angry with him for forgetting her birthday. Вона злилася на нього, була зла на нього м, за те, що він забув її день народження, про її день народження. He's bored. Як вона ще його не вбила? He is bored with the same lunch every day. Вона знуджена через те, що їсть один, один і той самий ланч кожного дня. She is fed up with the constant delays. Вона сита по горло постійними затримками. He is obsessed with collecting stamps. Вона одержима колекціонуванням марок. They were pleased with the results of the test. Вони були задоволені результатами тесту. About. She is angry about the cancelled flight. Вони злі через скасування рейсу. We are excited about our upcoming vacation. Ми захоплені від нашої майбутньої відпустки. I'm sorry about the broken window. Я шкодую через розбите вікно. They are worried about the weather for the wedding. Вони стурбовані через погоду для весілля. Є.
Вивчили, ну, вивчили, розглянули прийменники, які вживаються з конкретними прикметниками. Тепер переходимо до виконання вправи. Оновлюю сторіночку. Оновлюю, нагадайте мені оновити, оновити її на третій вправі. Підбираємо прикметники. Я обожнюю цю тему дуже. We are super excited the trip. Ми дуже захоплені через подорож. Excited about. He's famous hmm, his science experiments on YouTube. Він відомий за свої наукові експерименти на Ютубі. Відомий за це famous for. Yeah, yeah. He's totally different his brother. Він повністю відрізняється від свого брата. Пам'ятаємо, що після different можемо вживати як to, так і from. Дивимось, що у нас є from. You are very bad lying. Ти дуже погано брешеш, ти поганий у брехні. Добре щось вміти – це good at, погано щось вміти – bad at. Шукаємо at. Так, прибираємо. He isn't capable taking care of himself. Він неспроможній піклуватися про себе. Пам'ятаємо, capable вживається з... Давайте я буду вам відкривати, щоб ви могли також щось собі у голові малювати, який прийменник підходить. Capable of. He is obsessed his new toy. Він одержимий своєю новою іграшкою. Obsessed with. Якщо хочете перші називати, то ставте на паузу, називайте, а потім знімайте з паузи і звіряйте зі мною. We are very proud you. Ми дуже тобою пишаємося. Proud of. How long have you been married, Liam? Як довго ти заміжня за Ліамом? Бути заміжньою або бути одруженою – це be married to. I am fed up my new boss. I hate him. Я сита по горло своїм новим босом. Я ненавиджу його. Який жах. А, значить, бути ситим по горло – це be fed up with. I am not very keen hmm, having to wear a uniform, but I need the job. Я не дуже м, захоплений тим, що мені треба буде носити уніформу, але мені потрібна робота. Be keen On. Перевіряємо. Є, правильно. Другу вправу ви виконаєте самостійно. Посилання я залишу під відео. До речі, посилання я залишаю на всі вправи. Першу, другу, третю, можете їх заново всі проходити. А ми переходимо до вправи три. І знову я оновлюю сторіночку, щоб все було як має бути. Без неприємних сюрпризів. Закриваємо ці реклами, хрестик. I am totally hooked the new series. Я дуже підсіла на новий серіал. Series – це однина, серіал. Hooked on. She is very interested in science. Вона дуже зацікавлена або дуже цікавиться історією. Be interested in. Don't be rude your father. Не будь грубою зі своїм татом. Наше ставлення до когось – це to. Rude to. Не то написала. Поруч була буква P. I'm sorry what happened last night. Я, е, мені прикро через те, що трапилося тієї ночі. I'm sorry about. The workers are angry. The new measures. Робітники злі через нові заходи. Angry about. About. А angry with or angry at у нас було також, це злитися на когось, а через щось це about. She's very close her mother. Вона дуже близька зі своєю мамою. Знову наше відношення до когось to. Close to. We are very pleased your work. Ми дуже задоволені твоєю роботою. Pleased with. I'm afraid heights. Я боюся висоти. I'm afraid of. І все, що пов'язано зі страхом, буде з прийменником of. Scared of, frightened of, terrified of. Дев'яте. I'm totally addicted caffeine. Я дуже залежний від кофеїну. Addicted to. І останнє. Alex is very good hmm, solving crossword puzzles. Алекс дуже добре вирішує кросворди. Good at. Перевіряємо. Все, чудово перевірила, все правильно. Чергове наше заняття добігає свого кінця. Сподіваюся, що ви засвоїли ці сталі вирази, попередні дієслова з прийменниками та сьогоднішні прикметники з прийменниками. Тема дуже легка, тому що тут просто треба розраховувати на свою гарну пам'ять, просто запам'ятати ці вирази. Наступного разу тема буде складніша, набагато складнішою. Ми будемо вивчати конструкції Had better та it's time. Не пропустіть наступного заняття. До побачення!